Заховався грибик у мене. Дивіться, як сильно. <laughs> Ну, я це місце дуже добре знаю. Постоянно сюди приходив. Ого. Я досить непогано так тут. Не випаркати. Ох, яка бочечка. Тут ще один є. Хтось став на нього. О! Дивіться, бочка. Тут навіть видно, що не було в цій землі. Ну, якщо ви додивилися до цього моменту, то ви найкраще просто, тому що якщо ви думали, що це кінець, то ні. Гриби не закінчуються, вони тільки починаються. Дивіться. Я зараз вам таке покажу, що ви будете дуже-дуже здивовані. Дивіться, є тут дорога. По ній всі їдуть. Ну що в цій дорозі? Зараз ви побачите. Нехай тільки я повизбирую отакі по кругу гриби. Такі, які вони стирчать прямо так на дорозі. Я поставлю ось тут. Тепер давайте дивитися. Так, я не знаю, з якої сторони краще, ну дивіться. Є травичка, так? Травичка. Дивіться, що у травички. Ау. Так. Далі. Терняк забив. Так, кладемо сюди. Дивіться, які горобчики. Ну, а ці, ну, просто. Не казкові. Це ж просто, я не знаю, як вам передати свої емоції на рахунок цих грибів. Красунчики. Так. Я не знаю, чи тут ще є десь. По цій травичці. Ну, поки я не бачу. Подивіться на ось це. Ну, цей звук. <laughs> Прям вообще.
Ех. Ех. Що за гриб? Ну і це не все, це ще тут є. Так. Так, дивимося. По кругу тут чи нема. Тому що це малечі по кругу є. Прям у дорозі. Які також треба забрати. Ну, я думаю, ви побачили ті і ті. Да? Зараз побачите їх в кучки. Дивіться, стільки я тут назбирав. Знову одне місце і от така кількість. Просто, ну просто казка. І у нас практично повне відеречко 20-літрове. Зараз вам покажу. Дивіться, майже вже під верхом. Подивіться, що я побачив. Ой. Це за... Виявляєте, що це за гриб просто? Який красунчик. І зараз я вас піднесу до ще одного гриба. Точніше двох, бо там два гриба. Дивіться. Лодка якась. Це за сьогоднішній похід, це точно найбільший. Така бочка, дивіться, в руку не вміщається. Так, і ось тут навіть незамітний ще один. Ну ось так. Ну і одне містечко, а скільки урожаю. Є тут у мене такий сонячний берег. Місце дуже родюче, хороше. Я ось тут вже знайшов декілька грибиків, але збирати всі не буду показувати, а позбираю і тоді вже разом всім вам покажу отакі гриби, які знайшов я іменно на ось цій площадці. Я думав не знімати, але тут не годен, так що не знімав, можу показувати. Як вам 4 гриба в кучі. Ставимо. Так. Ну, тут є маленький, там є маленький збоку. Так. Я так тільки що багато видів, що аж забуваю, де вони є.
Так. Десь захований був крачок, піднятий замітив, під нього там гриб. Так, ну. Поки є, ось такі кучки дві. Треба підніматися зараз туди вище. Десь заховався гриб, нехило так. Ох, красень. Красунчик такий няшний. Свіжачок. Так, я тут таке замітив, я вже пройшов даже. Дивіться, які красунчики. Дивіться, захований. Опа. Є, бачили фокус? О, ну. А дивіться, що я тут прийшов, дивіться, я пішов по листя, от сюди мої сліди. А дивіться, що тут було. Заковирка. Ого. Ну да. О. Випар був. Це я міщив після нього. Так, добренько. Ну, забираємо, звісно, такі грибики. Вообще шикарні. Музейні. Я так подивився звідти, я дивлюся, що якісь п'ятнишка є. А тут дивіться, які грибики. Ого. Так крепко сидить. Які голубчики. Які красиві. Я так дивлюся, що ліс мене не хоче відпускати додому. Ще й розові гриби попадаються. Я перше ці знайшов БІЛІ. Ну це от різниця в чому. У них от така. Бачите? Ці розові і БІЛІ. Ну це ті ж самі гриби. Дивіться, я тут лишив мотоцикла, а гриб, дивіться, сидить збоку просто в дорозі. А я його навіть не видів. Але обійшов просто понад яр. Ось там ще один. І ось замітив. Великий красивий гриб, а був би пропустив.
Дивіться, тут поробили дороги, тут колись стежки були. Трактора ліс возили. От, і багато місць просто стерли. Але гриби все рівно борються. І прямо в дорогах ростуть. Дивіться. Які тут зайчики поховалися. О, ціла сімеєчка. Так, замітив я декілька штучок. Ще покажу вам. Тут. Ось тут два. Ого, сюди чекайте. Такі маленькі, бачите, молоді. Ось тут такі два гарні зайчика замітив. Прям казкові, в мохові. Ага. Ну ось. Ось так. Я думаю, ви пам'ятаєте всі мої ялиці з попередніх відео з минулих років. Все, друзі. Все. Це все, що лишилося. Повирубали всі буки в них. Просто знищили всі місця. Цей п'ятачок був настільки грибний, що сюди можна було приходити і просто назбирувати колись хорошу сумку грибів. І все, йти додому. А тепер тут все, нічого нема. Просто пустота. І безпорядок. Отак закінчуються всі в пам'яті лишаються місця. І все. Ну і у нас тут залишиться вже в пам'яті на відео, що тут колись були місця, тепер немає, тепер пустота. Будемо чекати років 5-10, поки не піднімуться нові корчі, нові буки. І тоді будемо вже щось дивитися.
Тут, я так поняв, вже хтось лазив, тому що бачу відбиті вже даже шапочки. Але як він не замітив, то це цікаво. Напевно, того, що це мали бути мої гриби. А як ви думаєте? Лісіничка вже. Лісіничка. Ага, цей молоднячок не закінчується. Дивіться, скільки дрібненьких. Рішив я провірити такий яр. І тут є такий берег. І ось тут дивіться, над берегом рибу. І така красота. Ви сьогодні побачили найкращий збір 25-го року. Це просто, просто збір в Прикарпатті. Збір грибів, які попалися нам сьогодні. Ви таке ніде не побачите. Якби не оцей вірний кінь, я би не з'їхав ці всі береги. Тому що ноги не витримують просто. Давайте подивимося, що я знайшов. Получається, що у мене тут 20-літрове відро. 20-літрове повне відро білих грибів. Яка кількість їх, я не знаю. Дорахував я десь до 200 і все, і збився. В общем, сьогодні ви побачили це, оцінили, я думаю, вам все сподобалося. Дякую всім, хто прогулювався зі мною, хто додивився відео до кінця. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб не пропускати нових відео, тому що вони виходять кожен день. З вами був Селянин, до зустрічі, зустрінемося у Прикарпатті на пошуках білих грибів. Пока-пока.